Честь панству! Ідея цього відео народилася після спілкування в Інстаграм з одним із підписників. Впевнений, що тема буде корисною і цікавою для глядача. Можливо, вона отримає своє продовження у коментарях під відео, а розповім сьогодні про довгий чи короткий вибрати поводок для рибалки. Напевно, кожен рибак ставив перед собою таке запитання. Спостерігаючи за колегами по хобі, підмітив таку тенденцію. Рибаки в літах віддають перевагу коротеньким повідцям. Молодь, яка товаришує з Ютубом, слідкує за новомодними трендами, використовує повідці довгі, іноді аж занадто. І з цього приводу в мене є певні здогадки. Молодь, надивившись відео спортсменів-фідеристів, які використовують оснастки з довжелезними повідками, орієнтуються на їх підхід. Напевно, не до кінця усвідомлюючи, що спортсмени змушені використовувати довгі повідки, тому що є передбачений правилами проведення змагань стандарт довжини 50 см. Риболови у поважному віці не настільки просунуті у всіх тих гаджетах, тернетах та ютубах і не бачили, що рибалити зараз модньо довгим повідцем. А якщо їм про це сказати, то у відповідь почуєш незадоволене: ти що, дурний, а на хороба такий довгий? Ти бачив, скільки зараз ліска коштує? Давайте розберемося, хто ж все-таки правий і де ось та золота середина в довжині повідця. Існує старе, перевірене часом правило, про нього я вже розповідав, але доведеться повторитися. Оптимальною довжиною повідка вважається довжина, яка приблизно відповідає висоті риби, тобто відстані від грудних плавників до спинного плавника. Мається на увазі середньостатистичний розмір риби у водоймі, а не того величезного сома, якого весь час ви мрієте спіймати. На мультиках, що на екрані, ви бачите цю висоту. Я зобразив поплавцеву оснастку. Сподіваюся уявити, що цей поводок прив'язаний до якоїсь годівниці типу гарбуз і лежить на дні. Уявити зможете, вірно? Адже на тій своїй молоденькій сусідці з пишними та соковитими формами уяву натренували. Ото поверніть отой поводок на малюнку в горизонтальне положення, як сусідку. Тепер давайте спробуємо розібратися, чому така довжина, з чим це пов'язано і головне, як це працює. Тому що до питання, як то працює, ми повернемося ще не раз у цьому відео. Гачечок з наживкою чиркає по дну, повідець підвішений. Підпливає карасик, а на карасика, як правило, ми відміряємо поводок приблизно 20 см. Підпливає і починає вивчати, що то на гачку ми йому подали, чи їстівне воно, чи свіженьке. Пригадуєте, я розповідав про те, як вивчає риба то, що може бути їстівне.
Ну, про те, що два цілих академіка дослідили. Ні. Тоді саме час підписатися на мій канал, знайти те відео і переглянути. Так от, коли риба вивчить те, що на гачечку екстраорально, вона перейде до інтраорального визначення смакової придатності внутрішньоротовими рецепторами. І тут починається саме цікаве. Риба може декілька разів брати насадку за краєчок, легенько так, а потім випльовувати. Дуже важливо, щоб довжина повідка дозволяла їй це робити, не відчуваючи ваги підпаска, так як вага підпаска може її відлякати. І в той же час ця довжина повинна дати змогу риболову не смикати вудку до того, як риба остаточно візьме наживку. Сподіваюсь, пояснив зрозуміло. Так як ви, шановне панство, люди досвідчені, то розумієте, що з будь-якого правила є виключення. І в цьому правилі теж є виключення. Візьмемо для прикладу ситуацію, коли рибалите на сильній течії. Коротенький повідочок течія може теліпати, як маленький прапорець на вітру. А насадка або наживка, яка тілімпається на всі боки, не кожній рибі до вподоби. Тому, якщо є бажання щось зловити, то потрібно обов'язково подовжити поводок до 30 і більше сантиметрів, щоб покласти його третину, а іноді половину на дно, щоб оснастку не так зносила течія. Та й повідок не тілімпався. Коли риба пасивна, занурення чи підйоми поплавка малесенькі, такі обережні, спробуйте теж подовжити повідець і покласти якусь частину на дно. Не виключено, що повідок занадто короткий і дозволяє рибі відчути вагу підпаска. Вона полохається, кидає насадку і пливе собі геть. Якщо ж помітили, що насадки немає, наживка обсмоктана, а клювання не було, коротіть поводок, вангую, буде вам щастя. Риболовля – це постійний пошук отого ключика, що відкриє двері до успіху чи до риби. Буває, спостерігаєш на риболовлі за рибаками, а вони тупо сидять і чогось чекають. Набридає, починають обходити сусідів, перепитують, хто на що ловить, чим годує, чи далеко кидає, і потім починають колегіально висувати гіпотези, чому не клює. Не клює, бо вітер не з того боку, атмосферний тиск не той, не клює, бо той бовдур на моторці всю рибу розлякав, або ж хіба з нашою Верховною Радою може клювати. Довгі повідки по сантиметрів 50 підійдуть для ловлі пелагічної риби, тої, що годується в товщі води. Зараз осінь, карась малоактивний, а плітка саме жирує.
Вудочка з катушкою, довгий повідець, малесенький гачечок, замість підпаска вертлюжок маленький, балк підсуньте аж під поплавок, щоб насадка максимально довго опускалась на дно, і буде вам кльов ого-го. Деякі винятки з правил роблять і оснастки. Візьмемо для прикладу флет, яким я намагаюся сьогодні ловити карася, хоча в цю пору матчева вудочка з довгим повідцем під плітку була б набагато результативнішою. З кормушкою флет використовують короткі повідці до 10 см. Чому перевага віддається повідку з коротким повідцем? Як гадаєте? По-перше, відстань від гачка до поплавця набагато менша, ніж відстань від гачка до кінчика квівертипа. Рибі знадобиться більше зусиль, щоб потягнути ліску і чітко показати, що вона клюнула. А при короткому повідці індикація клювання відбувається набагато швидше і сильніше. По-друге, вага годівниці допомагає засікти рибу, навіть коли флет-метод змонтований інлайн, ліска ковзає всередині нього. Зведений кінчик пікера натягує ліску, і коли риба потягнула ліску, вівер, мов пружина підсікача, теж сприяє самозасіканню риби. Сам метод ловлі задуманий так, що є необхідність в короткому повідці. Якщо ловимо на плаваючу насадку, то гачок з насадкою на довгому повідку буде далеко від рота риби. Втягуючи прикорм, риба не завжди може втягнути гачок. Результативність снасті падає. Якщо ж в якості насадки або наживки ми використовуємо неплаваючу насадку, то ми теж намагаємося зробити так, щоб гачок залишився після закидання максимально близько біля корму, тобто годівниці. Розумієте тепер, в чому та фішка ловлі з флетом? Притоптування в прес-формі гачка з насадкою, в те, чим набиваєте годівницю. Підсумовуючи тему відео, хочу наголосити на тому, що результат рибалки залежить не від наживки, не від прикорму чи оснастки, яку ви використовуєте, а від вашого розуміння того, як працює кожен елемент оснастки, вміння своєчасно щось змінити в оснасті, щоб підлаштуватися під умови ловлі, рибу, її активність і настрій. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і діліться цим відео з друзями. Шануйтеся, і все буде Україна!